Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Одразу скажу, підписуйтесь, якщо вас цікавлять автомобілі з Європи. Вам до нас, всі авто на нашому сайті, посилання буде в описі під даним відео. І сьогодні хочу записати відео про те, як я буду добиратися додому, до міста Умань на ось такому авто. Це електрогольф. Я завжди казав, я не сильно прихильник довгих поїздок на таких електромобілях, але так складається ситуація, що доведеться проїхати 550 кілометрів. Це електрогольф, 20 рік, 35,8 кВт батарея. Покажу, скільки обійшлася дорога, якого режиму їзди притримувався. Зараз налаштований оптимістично, думаю, буду їхати швиденько. Але щось мені підказує, що доведеться економити, тому що по трасі кілометри на електромобілях просто тають на очах. Доведеться трішки виключати той самий клімат. Словом, все покажу. Покажу, скільки витратиться на дорогу і взагалі, чи доїхав, чи не доїхав до міста Умань. Тому підписуємо, слідкуємо далі, в відео покажу все по даному авто, по цій поїздці. Першу зупинку зробив в Тернополі. Автомобіль підзарядився, десь 120 км ходу додавалось, плюс-мінус, здається, гривень 350 пішло на зарядку. Зараз запас ходу, зараз він зарядиться до 100%, буду дивитися, запас ходу буде 200 з чимось кілометрів і будемо їхати далі. Вже майже закінчується зарядка, ось 98% заряджено. Так, друзі, буду зараз ставати ще раз заряджатися. Це вже пів дороги проїхали, це десь 250-260 кілометрів проїхали. Їду я не економно, зараз покажу. От плюс-мінус 100-120 постійно, 17,5 кВт на 100 км йде розхід пального. Клімат також працює, тому, в принципі, заряду вистачає на 120-130 км проїжджаю і вже потрібно підзаряджатися. Ну, якось так. Звичайно, якщо їхати без клімату, якщо їхати економненько, то 200 км взагалі без проблем по трасі проїхати можливо, але не економимо, скажімо так. Тому зараз стаємо на підзарядку. Так, друзі, ну добрався я до Умані, проїхав 560-570 кілометрів. Що хочу сказати по даному електрогольфові. В принципі, їде автомобіль нормально, їхати на далекій відстані цілком реально, але дуже незручно і недешево. Дана відстань мені обійшлася На швидкісних зарядках я віддав 1700 гривень. Це враховуючи те, що я, в принципі, їхав не економно, їхав плюс-мінус там 120-130 км на годину, інколи 90, ну, в залежності, який був трафік. Розхід був 18 чи 19 кВт на 100 км. Зараз, катаючись по місту, розхід біля 15 кВт, і то він буде ще значно менший, тому що цей автомобіль переважно по місту більш економніший. Тобто 1700 гривень на 560 кілометрів. В порівнянні буквально за декілька днів до цього я їхав на дизельному Renault Kadjar, я витратив 1500 гривень на дизельне пальне і собі сів і доїхав до міста Умань без жодних проблем. Тут, окрім того, що потрібно було по 40 хвилин чекати, поки автомобіль зарядиться, ще можуть бути такі неприємні ситуації, коли ви приїжджаєте, зарядка не працює, вона щось там вимикається, глючить і так далі. Так я доїхав до Вінниці, і в Вінниці я витратив 1,5 години часу на те, щоб знайти зарядку, яка працювала о 5 годині ранку. Тому якось так. А такий гольф доставлений. В принципі, як я вже казав, такі автомобілі ми завжди доставляємо автовозом, ну, за ним одним просто не було сенсу їхати. Ось такий гольф, 2020 рік, 63 тисячі пробігу. Охайний доглянутий автомобіль. Середня ціна даного авто на сьогоднішній день 16-16 500 доларів. Такі автомобілі будуть в наявності. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там публікуються автомобілі, і ви по дуже-дуже хорошій ціні можете для себе забронювати. Ну і всі наші авто на нашому сайті AutoCars_uman. Переходьте, ознайомлюйтесь.